Друзі, всім привіт, мої вітання. Сьогодні приїхав для клієнта оглядати наступний автомобіль в Польщі. Саме сьогодні будемо оглядати Renault Kadjar 2019 року випуску, 1,3 турбований бензиновий двигун. Що саме за автомобіль, в якому він стані, зараз ми це все дізнаємось. Тиснемо лайк цьому відео і всім приємного перегляду. Дивіться, вже приїхав до цього Renault Kadjar. Ось він так виглядає. Гарненько, свіженько. Звичайно, трішки автомобіль мокруватий, але будемо трішки детальніше придивлятися. Але видно, що він рівненький. 19 рік, 1,3 турбована бензинка на 160 коней автомат, 67 пробігу, ціна 75 900 злотих коштує такий автомобіль. Оптика на фуледах. Ціленький, не потрісканий, умивач фар є. Передні парктроніки, туманочки. Все є ціленьке. На капоті немає ніде ніяких сколів. Капот рівненький, наскільки помічаю це. Одразу будемо проводити заміри. У нас заявлено, що автомобіль має бути весь цілий в рідній фарбі. Ось я просто неправильно приставив, думаю, блін, фарбон, що оригінал. Лобове вікно у нас з 20-го року і замінене, воно є з підігрівом. Ниточки, думаю, є помітні. Ось є маленька царапинка, і думаю, що вона полировкою забереться. На оригінальних легкосплавних дисках. Це у нас 19 диски. 225, 45, 19. Гума всесезонка з гарним залишком протектору. Рік випуску 23 рік. Гальмівний диск попереду має вироботку десь міліметр. Що в гарному стані, поїздить на кладочку, там дуже погано видно, тому брехати не буду, в якому воно стані. Дзеркала у нас електричні, складаються ціленькі. Тут біля ручки є декілька царапинок. Вікно оригінал. Проємчик оригінал. Ніде ніхто нічого не крутив. 62, 54. Так само є декілька царапинок. Вікно оригінал. Проємчик оригінал. Наклеючка є на місці.
Тут щось у нас таке, як десь щось притерли, така царапинка є. Вона не глибока, а чи воно... А, то витирається, вибачаюсь. Десь щось так зачепили. То все можна витерти. Вікно оригінал. Позаду диск ціленький, гальмівний диск грубий. Гума всесезонка. Позаду гума новіше 24-го року стоїть. Дах та стоечка все є в оригіналі. Задні ліхтарі ледові ціленькі. Бампер цілий, партроніки, камера заднього виду, туманочки. Вікно є оригінальне. І тут є декілька таких маленьких царапинок. Теж полірувати автомобіль треба, видно, що він не полірований. Повернути автомобіль то буде потрібно. Сміття з дерев летить. Ніхто нічого не крутив. Так, тут у нас сабвуфер стоїть і зестав направчі є. Оригінал, оригінал, оригінал. Ой, щось тут не... А, то я так представив. І диск ціленький, гума та сама, що й з тієї сторони. Водійське вікно оригінал. Так само тут ніде ніхто нічого не крутив. Проємчики в оригіналі. І тут ніде ніхто нічого не крутив. Зараз глянемо, що у нас там під капотом робиться. Нагадую, що у нас є безключовий доступ тільки на передніх дверках. Водійська дверна карта в гарному стані. Музика Bose, повний електропакет. Проємчик ціленький. Сидіння йдуть комбіновані в їх. Тут чуть-чуть такі шершаві ниточки вилазять, але нічого не розірване. Підколіннички. Сидіння комфортні, зручні, до речі.
Оригінальний ковролін. Капот одразу відкриваємо. Шкіряне мультикермо. Датчик світла, туманочки. Ось пробіг. Датчик дощу, підігрів передніх сидінь, круїз, електроручник, великий підлокотничок, підстаканнички, селектор. Там USB роз'єм, AUX, розеточка на 12, кліма, навігація, мультимедіа, центральне зеркало з автозатемненням. І стиль автомобіля світленька, ціленька. Тут є маленьке-маленьке пошкодження. Це ось так виглядає. Показую вам також близько. Багажничок в гарному стані. Все ціленьке. Ця фара у нас є оригінальна, 19 рік. Все ціленьке. Ніхто нічого не крутив. Капот також не кручений, стакан є цілий. Лонжерон цілий, рівний. Капот ціленький. Ця фара також 19 рік, 4 місяць. Тут лонжерона краще видно, що ціленький, рівненький. І ніхто там його не крутив. Масло чистюсіньке. Чистенько, жодної емульсії немає. По ідеї, в такому пробізі тут це має бути ідеально. Поки що так і є. Жодних підтікань, нарікань я поки що не бачу. Турбінка там також сухенька йде. Всі патрубки сухенькі. Радіатори ціленькі. Конатися відкриємо, глянемо, все є чистеньке. До речі, до автомобіля є дві карти. Ось вони так зматані, одна біла, одна чорна була. Ну, біла, так розумію, це головна, чорна та і запасна. Сидіння такі м'якенькі. Запускаємо. Завівся автомобіль гарненько. Повністю холодний, ніхто його не прогрівав. Та навіть видно, що оберти зараз піднімаються.
Зараз він ще розігрівається. О, а можливо, там кліма була включена? Ні. Кліма виключена, все добре. Ну, ніякого ципка, нічого не чути. Працює як часики. Хай трішки ще прогріється. Пара виходить. Ось так виглядає в салончику автомобіль. Дійсно збережений. Стан автомобіля є гарний. Дзеркала складаються. Ліве дзеркало регулюється, праве дзеркало регулюється. Вікна у нас ідуть всі чотири із доводчиками, з підсвіточкою, LED підсвіточка, підігрів сидіння обов'язково перевіряємо. Електроручник працює. Камера включається, парктроніки перед-зад включаються. Коробка взагалі ідеально переключає, навіть не відчутно того якогось толчка. Тут у нас навігація включена, можна вмикати на весь екран. Тут можна також музику. Можна перемикати собі теж все. Все працює. Дворнички працюють, задній дворничок у нас працює. По пропускам у нас взагалі немає, все в нулю. 67 358 кілометрів. Також йдемо в АБС. Пробіг підтвердимо в АБС. Пробіг є оригінальний. Зайдемо в коробку передач та глянемо, чи можливо якісь помилки. Помилок взагалі немає в автомобілі. Ну що, у нас двигун вже встиг трішки прогрітися.
Працює гарненько, тихенько. Жодного диму, нічого немає. Ну, горловину не бажано відкручувати в турбованих бензинових двигунах. Але відкрутимо, ладно. Ну, як вам, друзі, такий автомобіль Renault Kadjar? Доволі таки непоганий стан автомобіля, весь ціленький в рідній фарбі. Жодних м'ятин, там, сколів, якісь великих, нічого в автомобілі немає. По електроніці все працює, жодних помилок також немає, пропусків по зажиганню також в автомобіля немає. Зараз чекаю на працівників, підійдуть, зробимо їм тестдрайв. І ще, звичайно, піднімемо автомобіль і подивимось знизу. Тому продовжуємо наш огляд, і ви пишіть свою думку в коментарях. Так, дивіться.
Coś jeszcze będziesz patrzył?
Ні, тільки то.
No to dobra, no to okej.
Добре.
To jest konserwacja, widzę, nie jest wylane, nie?
Так, є. Ну. Антикором зроблений. Це все теж антикор зроблений. Лонжерони все є ціле. Ну і добре, що є консервація зроблена на автомобілі. Пороги є рівненькі. Пороги є рівненькі. Там біля ГРМу немає жодних підтікань. Все є ціленьке. Двигун сухенький, повністю все защита є на місці. І тут все є ціле, гуму не їсть. Ну так то машина гарна, збережена, ну, антикором оброблена. Не можу нічого поганого сказати. Ось, друзі, сьогодні такий автомобіль ми оглядали для клієнта. Сьогоднішня поїздка була вдалою і такий автомобіль можна сміливо рекомендувати для клієнта. А як ви думаєте, чи вартий автомобіль уваги, чи ні, звичайно, пишіть свою думку в коментарях. А якщо вам буде потрібна допомога в перевірці автомобіля перед покупкою, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся та все обговоримо. Дякую всім за перегляд цього відео, всього найкращого. До нових відео, до побачення.